24-го десь в 5 годині чоловік мене пробудив і сказав, що Росія на нас напала і поки що не зрозуміло, що будемо робити. І спускалися в бомбосховище, знову ж таки зрозуміли, що просто якісь там наша подушка, яку там одну ми взяли собі на всіх, це не варіант. І якщо йти туди, то треба туди просто приносити абсолютно все. Ми спускалися рази три, спускалися, піднімалися, спускалися, піднімалися, спускалися. А ввечері все ж таки того ж дня, десь в 9, ми вирішили їхати на Західну Україну. Спочатку ми не планували взагалі виїжджати з України, але вся ситуація змінювалась кожної години. І тоді все ж таки ні, ми вирішили, що мені з дітьми краще виїхати і за кордон, тобто до сестри. І я з дітьми в машині, я забула всю їжу, вони кричать, все ж таки молодший ще такий, можна сказати, і на руках, і все. А старшому я сказала, що це така гра, де ми маємо перемогти. А щоб перемогти, ти маєш мені допомогти. Мій чоловік довіз мене з дітьми до кордону румунського, і там ми перейшли пішки вже. Біля мене так само були жінки з дітьми. І він зрозумів, що є дуже багато таких ситуацій, коли жінки навіть не можуть доїхати до кордону. І він допомагав, там декілька днів він залишився саме на румунського кордону, щоб допомагати просто так підвозити жінок і дітей, які самі приїхали, без чоловіків. І він зараз зробив таку волонтерську організацію, де вони збирають бронежилети, каски, купують, відвозять, передають. Ну, зараз він цим займається. Я не можу просто зараз якось так виїхати і що? І чекати на перемогу. Ні, я маю щось робити. Все, що від мене залежить. А що я можу робити? Я можу співати, я можу говорити, я можу розповідати реальні історії. Важко, розумію, що вони співчувають, але до кінця не всі, звичайно, розуміють, що саме відбувається. Звичайно, я намагаюсь поясняти це все. Люди вже щось роблять, вони запрошують до себе жити. Ну, не мене персонально, людей з України. Вони можуть волонтерити спеціально, от, наприклад, в Барселоні тиждень тому Зібрали 1 мільйон євро на сайт «Повертайся живим». 2 дні тому в Ісландії був UNICEF for Kids, збирали для українських дітей. Тому що я вважаю, що кожен, хто виїхав, може робити щось. Хтось може просто виходити на мітинги, а хтось, не знаю, так само організувати якусь волонтерську організацію, допомагати жінкам, дітям. Ніхто з нас не в безпеці, ніхто зараз не відчуває цю безпеку, тому що ми залишили там все. З дітьми виїхала тільки я. Ну, типу, з моєї сім'ї я вивезла тільки дітей, а вся моя сім'я знаходиться в Україні. І я бажаю дійсно нам скоріше зустрітися з близькими, обійняти всіх і святкувати нашу перемогу.